Вітаю вас, мої любі, з вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо про роботодавців, про керівників, які кажуть, якщо в тебе є якісь питання на стадії адаптації до нової посади, не соромся, звертайся. Скільки разів я чула цю фразу, і в Україні, в принципі, чула, і особливо, коли працювала на закордонній організації. Я працювала, припустимо, я чула це в англійському банкові, коли працювала в Нідерландах, я чула це також в нідерландській мовній школі. І коли в мене справді були запитання, і я адресувала ці запитання керівникові, я зауважувала, що за якийсь час я помічала в них таке, скажімо, легке роздратування. Легке, тому що все-таки я не перебирала, мабуть, <laughs> вже так сильно зі своїми запитаннями. Але дуже швидко я розуміла, що потрібно все-таки з запитаннями звертатися переважно до своїх колег, і то не до одного колеги або однієї колеги, яку бомбардувати своїми запитаннями, а там трошки запитала, у іншої колеги трошки запитала, і так якби зробила <laughs> собі картину того, на що мені потрібні були мої відповіді. Але керівника конкретно, безпосередньо, я би не дуже вже сильно не розпитувала і не запитувала, якщо є колеги, <laughs> кому можна такі запитання поставити. І от сьогодні я дивилася подкаст однієї пані бізнесвумен, яку я дуже люблю, вона з Казахстану. Я взагалі, у мене дуже багато улюблених блогерів з Казахстану також. І вона про це казала, вона сказала, що, розумієте, не перетворюйте, що б вам не казав ваш керівник, <laughs> не перетворюйте керівників на довідкове бюро. Ваше завдання намагатися настільки класно виконувати <laughs> операційну роботу, щоб розвантажити керівника для того, щоб він міг краще поратися з <laughs> формуванням стратегії компанії, для того, щоб створювати для вас комфортне робоче місце, для того, щоб у вас було, якби у компанії було <laughs> більше можливостей, для того, щоб забезпечити вам же безперебійну роботу. Тому <laughs> керівник має займатися стратегічними якимись питаннями, а підлеглі мають займатися гарним виконанням операційки. І якщо ви постійно за кожним запитанням щодо операційки будете ходити до свого керівника, відповідно, в нього не буде часу на свою головну функцію. Так що вона сама як бізнесвумен, вона сама як керівник такого великого масштабу каже про те, що не перетворюйте своїх керівників на довідкове бюро. Ну, я можу сказати, що Найкращі в мене були стосунки, якщо брати роботу в Україні, саме з керівником, де я намагалася не дуже його <laughs> взагалі розпитувати. Я розпитувала про різні такі аспекти завдань, які він мені давав, або у своїх колег, і так потрошечки, не бомбардуючи одного колегу всім на світі, або інтернет. От, як кажуть, тебе в інтернеті не тебе в гуглі не забанили. <laughs> Так що багато чого, замість того, щоб йти і готові відповіді якби брати у керівника, я іноді брала їх в інтернеті. Хоча, можливо, скоріше було б взяти їх у керівника, але ну, мені здавалося справді, що я буду відбирати у людини час. І, ви знаєте, я була на дуже високому рахункові <laughs> того керівника, якого я дуже мало бомбардувала запитаннями. Я ну, за декілька років роботи з ним, можливо, декілька всього запитань йому поставила, які я не змогла би знайти в інтернеті, тому що вони були конкретно прив'язані до цієї конкретної справи. Тобто на це ти в інтернеті не знайдеш відповіді. А так, я абсолютно згідна з нею, з оцією пані, що не треба перетворювати своїх керівників у довідкове бюро, тому що вони мають займатися стратегією, а ви маєте займатися операційною роботою. Якщо ви не можете нею займатися, то навіщо ви обіймаєте цю посаду? Ну, зрозуміло, що якщо людина входить на нову посаду, все одно є деякий час для адаптації, так має бути, і хтось має інтегрувати людину, показати, чим вона має займатися, але далі не перетворюйте керівників у довідкове бюро.